А тепер про життя цивільних в Україні, що вже майже три роки охоплена війною.
Тим, хто втратив домівки, майно і навіть усі матеріальні спогади, не просто адаптуватися до нового життя. Це стосується, зокрема, і багатьох маріупольців.
Тому важко переоцінити важливість роботи фонду «Маріуполь».
Та їхньої мережі підтримки маріупольських переселенців по всій Україні, яка так і називається «Я Маріуполь».
Родини переселенців отримують різнопланову допомогу в осередках котрих в Україні вже понад два десятки. Більше про те, як і чим допомагають маріупольцям, розкажуть наші журналісти.
В перші дні Великої війни, коли Росія відкрито вторглася в Україну, мешканці Маріуполя пережили справжнє пекло. На їхніх очах вибухали снаряди, палали будинки, гинули мирні люди. Це було дуже страшно, пригадує Олена. Все її майно згоріло, не залишилось жодної світлини. Жінка дивом врятувалася разом із родиною, але не втрачає надії колись повернутися додому.
Хотілося б повернутися. Правда. Коли ти виріс там, ти жив там. І хочеться побачити море. Бо там пройшло все моє дитинство, цього дуже не вистачає.
Аби підтримати вимушених переселенців та забезпечити їх усім необхідним, у травні дві тисячі двадцять другого за ініціативи Маріупольської міської ради був створений благодійний фонд «ЯМаріуполь». Нині таких осередків в Україні вже двадцять один.
В нашому центрі зареєстровано більше тринадцяти тисяч наших маріупольців. Із них тисяча двісті – це діти від нуля до вісімнадцяти років. В нашому центрі маріупольці можуть отримати психологічну допомогу, медичну допомогу. Також у нас працює дуже багато фахівців. У нас є спеціаліст з підбору персоналу, працевлаштування, у нас є фахівець, адміністратор ЦНАП, у нас є юрист, юридична допомога.
Щомісяця маріупольці отримують гуманітарну допомогу і навіть можуть змінити професію завдяки міжнародним партнерам. Тамара працює в центрі помічницею ветеранів, допомагає родинам військових, загиблих героїв і полонених захисників. Під її опікою понад тисячу двісті маріупольців.
Ми вже така родина велика, як вони для мене, так і я для них, тому що вони мене вітають із днем народження, спрашують, як моя дитина себе почуває, тому що ми якось поріднилися. Це вже більше, ніж проєкт, це вже життя.
Віталій Федорович подолав довгий шлях, аби дістатися Києва. Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії, він був у Маріуполі. Того ранку прокинувся від вибухів, каже, бачив, як летіли російські снаряди та як палає місто. А двадцять сьомого лютого почався потужний обстріл.
Я вынужден был перейти в школу, и там в подвале под бомбежками я пробыл тридцать три дня.
Я був змушений перейти до школи, і там у підвалі під бомбардуваннями пробув двадцять три дні.
Уже когда значит, пришли загарбники, забивать,
Вже коли прийшли загарбники, вони нас всіх зібрали, посадили в автобуси і відвезли до Новоазовська.
они всех нас собрали, посадили в автобус
Це було примусово.
Згодом пана Віталія перевезли до російського Таганрога, а потім до Володимира. Там він зміг нарешті зателефонувати рідним у Київ. Порадившись із донькою, чоловік придбав квиток до Петербурга, а звідти до естонського міста Нарва. Через два дні завдяки волонтерам потрапив до України. Йому вісімдесят. Та попри свій вік, Віталій Федорович щомісяця приходить до благодійного хабу волонтерити.
Я почему прихожу сюда?
Чому я приходжу сюди?
Потому что мы все маріупольцы.
Бо ми всі маріупольці.
И тот который продукты,
І той вантаж, який приходить, харчові продукти, гігієнічні, треба якось переносити з машини на склад. Тому я не змушений, а просто за власним бажанням та з доброї волі приходжу сюди і допомагаю.
Благодійний центр відвідує і сім'я Джафарових. Вадим – захисник Маріуполя та Азовсталі. Нещодавно повернувся з російського полону, де пробув триста тридцять три дні.
Це вже навіть не організація, а велике ком'юніті, таке прям масштабне в багатьох містах України. Тому дуже багато людей звертаються сюди, і вони можуть знайти тут багато чого для себе. Такі темні часи, якраз такі осередки і єднають людей. Особливо людей з Маріуполя, які пережили багато горя.
Вадим мріє про мир в Україні і про те, щоб у таких осередках більше не було потреби.
Але перемога на даний час, я навіть не знаю, що для мене перемога. Моїх друзів не повернути, але я зі свого боку максимально це наближу, наскільки можу.
Працівники центру такі самі маріупольці, як і всі, хто сюди приходить. Вони постійно згадують своє місто та щиро вірять, що одного дня побачать його знову, відбудованим і ще гарнішим, ніж до війни.
Дуже важкий зараз такий час, але ми не втрачаємо надію, не втрачаємо віру. Дякуємо також нашим Зе Се У. Завдяки їм ми можемо прокидатися кожного дня, йти на роботу, спілкуватися один з одним. І дякуємо, що от є наші такі центри, це наші осередки, де гуртується вся наша маріупольська родина.